двадцять четвертого листопада біля адмінприміщення ПАТ «Чернігівобленерго» відбулась акція протесту чернігівських підприємців та мешканців міста. За кілька годин до проведення акції протестувальниками адміністративну будівлю чернігівських електромереж по проспекту Миру керівництво ПАТ «Чернігівобленерго» вирішило забарикадувати потужною технікою свого відомства. Тож намети не були встановлені, як на те сподівалися мітингувальники. Під час акції її учасники тримали гасла, плакати з критикою та вимогами на адресу чернігівських енергетиків. Мітингарі вимагали позбавити Чернігівобленерго монополії щодо виконання проектної документації та виконання робіт з приєднання до електричних мереж, скасувати ліміти споживання, аби оплата проводилася виключно за фактично спожиту електроенергію, забезпечити безперебійне живлення дачних товариств до вирішення питань оформлення земельних ділянок, скасувати плату за приєднання до електромереж житлових будинків та приміщень, скасувати авансові платежі та попередню оплату на електроенергію, зобов'язати енергопостачальника розвивати власні електричні мережі за рахунок власних прибуткових та інвестиційних програм. Також протестувальники вимагали звільнити керівництво ПАТ «Чернігівобленерго», зокрема Ткача, Шульженка, Бондара, а також забезпечити прийнятні умови електропостачання для розвитку бізнесу та створення нових робочих місць на Чернігівщині. Протестувальники також висловилися й про необхідність націоналізації обленерго. Перед учасниками протестуючого дійства своє бачення щодо ситуації, яка склалась навколо діяльності енергетичного відомства, висловив Віктор Лазар, голова спільного представницького органу роботодавців Чернігівської області, Костянтин Іванов, президент регіональної торгово-промислової палати, Олена Варнакова, голова Чернігівської профспілки підприємців, Ігор Андрійченко, керівник Чернігівської організації партії «Демократичний альянс», а також інші особи.
Ми дуже вдячні вам, що ви підтримали наші безстрокові акції протесту. Ми маємо намір боротися до перемоги, тому що не можна давати монополісту тягнути з нас останні жили. Ось я тримаю в руках платіжку. Перевірте свої платіжки, як нам приходить. Вони вимагають з нас двохсотвідсоткову передплату. Спожито шістдесят сім кіловат електроенергії за жовтень, але на листопад вони виставляють рахунок ще плановий, окрім того, що спожито, ще за сто двадцять один кіловат. Де вони це взяли, взяли? Де вони виколупали те, що я маю спожити ще сто двадцять один кіловат?
І в мене, мабуть, так, як у вас, виникає питання, чому ліміт споживання електроенергії – це сто кіловат? Але ж в великих сім'ях, де зараз є школяри, школярі, є студенти, споживається більше електроенергії, так? Бо є комп'ютери, є дуже багато, є е, пральні машини, є мікро, мікрохвильові пічі. Е, нас що, заганяють з вами в дев'ятнадцяте сторіччя? Не хочуть, щоб ми жили в двадцять першому. Вони встановлюють через своїх чиновників, через ен ка ер е, через Кабінет міністрів, встановлюють такі ліміти і такі тарифи, щоб ми вже повиздихали скоріш, так? Але в нас є гідність, і ми показали це ще два роки тому. І тому ми починаємо боротьбу, безстрокову боротьбу за свої права, за права своїх дітей, своїх онуків. І ще хочу сказати, ми виступаємо за збереження робочих місць, які, на жаль, монополіст змушує скорочувати своїми дурними правками до законів, своїми монопольними вимогами. Тому ми будемо боротися за те, щоб антимонопольний комітет працював і виконував свої функції.
Сьогодні в черговий раз, на жаль, ми змушені виходити, боротися за свої права. Я скажу вам одну статистику Світової організації Doing Business. Україна сьогодні займає сто сімдесят восьме місце в світі по доступу до електроенергії. Вдумайтесь у це. А хто ж за нами? А за нами ті країни, в яких зовсім нема електроенергії. Монополісти зачистили українське законодавство через своє грошове лобі в парламенті, в Кабінеті міністрів. І сьогодні доступу до електроенергії ні в кого нема. Не тільки в промисловості, в реального сектору економіки, але й в простих громадян. Сьогодні, щоб під'єднати хату в селі, потрібно сімнадцять-двадцять тисяч гривень. Я вже не говорю, що вони правлять з промисловості. Це просто жах. І нас це сьогодні вивело на цю площу. І ми будемо стояти до кінця. Ми будемо цю акцію проводити безстроково. Саме головне, що нас з вами підтримують сьогодні дванадцять областей України. І ця акція перейде до Києва, тому що ми повинні сказати всім, від кого це залежить, щоб в нашому законодавстві навели порядок на кінець. Тому що далі так не можна. Сьогодні це свавілля, яке робить монополія, призвело до того, що Україна сьогодні під... Це економічна загроза без національній безпеці України.
І ми з вами вийшли сюди із цими вимогами. Я думаю, що кожен з вас розуміє, якщо ми сьогодні з вами не поборемо цю проблему, то з нею будуть боротися наші діти і онуки. Вони сьогодні, монополія є стовідсоткова по наданню послуг по електропостачанню. І вони сьогодні нам диктують ціни, свої дикі технічні умови. Чому? Тому що говорять, а ви пойдіть на базар і купіть дешевше. Вони розуміють, що нам ні в кого купити, тільки у них. Вони прибрали ці електричні сеті і трансформаторні підстанції, опори, все прибрали те, що будували наші діди і прадіди. Вони забрали це за копійки, а може й даром. І ми сьогодні будемо ініціювати, як вони купили ці компанії. Совісті в їх нема. І тому ми змушені з вами сьогодні вийти на цю акцію протесту. Я скажу вам, якщо ми з вами будемо цього вимагати, нас почують на всій Україні. І це наше право, громадянське право відстоювати наші права.
Чому ми тут? Журналісти задавали питання, а чому ви вийшли на вулицю, чому ви це не можете вирішувати в діалозі? Перше, що хотілося б сказати, що чому нема діалогу у нас з, з публічним акціонерним товариством? Та тому що не можна фізично розмову вести із власниками. Тому що це підприємство, яке займає стовідсоткову монопольну долю в своїй галузі, в галузі енергопостачання, енергорозподілу, належить більше сімдесяти п'яти відсотків власності кіпрським трьом офшорним компаніям. Ви можете це подивитись прямо на сайті цієї поважної організації. Не, не їдуть кіпріоти з нами розмовляти. Тому ми тут. Ми хочемо, щоб наш голос був почутий. Друге, чому ми тут? Тому що за кілька років, це продовжилось на протязі десяти років, напевне, це лобі на рівні держави вимило в любі права наші як споживачів, як тих, хто стикається з монополістом, з усіх регуляторних документів Національної комісії ен ка ер е. Власне, на сьогоднішній день є тільки одна модель наших взаємовідносин. Скільки вони скажуть, стільки ми і маємо платити. Все. Крапка. Чому? Тому що монополіст, тому що немає альтернативи. Тому наша головна вимога, щоб це публічне, підкреслюю, акціонерне товариство, яке будувалось десятиліттями, яке стало власністю чомусь кіпрських офшорних компаній і яке, власне, не хоче Будувати партнерські, відкриті, коректні взаємовідносини з підприємцями, з громадянами, з чернігівцями, з жителями Чернігівщини, щоб воно повернулося до нас лицем і щоб воно працювало під антимонопольним коригуванням.
Ми багато говоримо, сьогодні багато говорили про монополізм, олігархію і так далі. Давайте зрозуміємо, чому це погано і як це стосується нас, безпосередньо нас. Ви знаєте, цікаво, що журналісти дослідили, і ця інформація є, що всі електричні мережі України, по суті, належать п'яти олігархам і ще одній російській компанії. Це Ахметов, Коломойський, Григоришин, Бойко, Суркіс. І одна компанія є ЄВ Енерджі, здається, російська компанія. Безпосередньо обленерго наше, сімдесят три акції цього, цієї компанії належать пану Григоришину і пану Коломойському. Григоришин, хто не знає, це російсько-український олігарх, який живе в Москві, але бізнес у нього в Україні. От. Фактично власниками є компанії офшор кіпріотські. Константин Іванов про це щойно сказав. Зараз ми з вами вийшли тут на наш такий тарифний майдан в плані обленерго. Да? На жаль, поки що українська влада, яка зараз знаходиться у владі, не зрозуміла, що вона отримала вотум довіри, і його треба реалізовувати не на словах, а на справах. На справах. Зараз нова влада отримала в місті так само мер, депутати, і вони мають свою програму, свої ідеї, і наше з вами спільне нормальне життя реалізовувати не в своїх гаслах рекламних, а на справах. Так от, що ми вимагаємо? Ми вимагаємо конкуренції у всьому, якісної послуги, зрозумілої послуги і нормальних умов, як ведення бізнесу, так і надання електроенергії, звичайно, споживачам. Тоді кожен тут присутній відчує наслідок. Це підвищення умов життя, це створення робочих місць і це наповнення міського бюджету, який потім витрачається на наш з вами спільний побут. Друзі, наші вимоги справедливі, наші прагнення справедливі. І ми свого досягнемо. Слава Україні!
Наприкінці мітингу його учасники заявили, що у разі ігнорування владними структурами та керівництвом ПАТ «Чернігівобленерго» їхніх вимог, вони вдаватимуться до більш радикальніших дій. У той же час технічний директор енергетичного відомства Ігор Шульженко заявив, що вимоги протестувальників доходять майже до абсурду, адже усі ці питання, які порушують учасники мітингу, не вирішує місцеве керівництво Чернігівобленерго, а вони знаходяться виключно в компетенції вищих органів влади країни.
Усі ці проблеми можна розв'язати лише шляхом змін до законодавства, демонополізації та скасування нормативних документів, за якими здійснює ліцензовану діяльність ПАТ «Чернігівобленерго». Як заявив Ігор Шульженко, такі питання не вирішуються пікетами під стінами обленерго. На його думку, подібні акції породжують соціальну ненависть в суспільстві, налаштовують людей один проти одного, і все це відбувається заради політичних амбіцій окремих підприємців-бізнесменів. Але ж у вимогах підприємців є й слушні пропозиції, бо на сьогодні через монопольне становище енергетичного відомства відбуваються процеси, які ставлять споживача фізичних та юридичних осіб у дуже несприятливе становище.